Сонячні ванни. Красота. Обожаю. Всім привіт! Сижу собі як тюлень в листі на пальмі, відпочиваю і думаю, а можливо, все-таки цю суботу провести більш активно і потужно. Дивлюсь на свого металевого коня і думаю, що в принципі пора поїхати покататись, розвіятись, можливо, щось приготувати та провести дійсно потужно цю суботу. Тому беріть щось смачненьке, ми починаємо, погнали! Подивіться, яка сьогодні чудова погода. Чому б сьогодні не проїхатись, не приготувати щось смачненьке? Ну і, в принципі, не понасолоджуватись останніми днями осені. На жаль, як і в багатьох велосипедистів, у мене почало боліти коліна після поїздок. І я прочитав, що потрібно крутити частіше, але на меншій передачі. Тобто, щоб не було дуже важко крутити, щоб був більший каденс. І сьогодні цим будемо займатися. Трафік сьогодні крепкий, та й вітер в обличчя йде постійно, але ми не здаємось, бо челендж в Garmin Connect, він якби потрібно виконувати. Ніхто не відміняв, тому давайте. Шапка в двері.
15 кілометрів проїхали, польот наче нормальний, коліна не болить, але дійсно дуже сильний вітер. 30 кілометрів позаду. Я думаю, що потрібно вже закинути якийсь углеводик. Ну і також не забувайте про воду. Взагалі не хотілося б ставити диван замість сідла, але, чесно кажучи, щось іде дуже важкувато. Щось дуже прям. Що зможете порекомендувати з цим? Ех, манить чертовка. Але наступного разу, не сьогодні. В минулому відео я робив огляд на датчики В минулому відео я робив огляд на датчики каденсу та швидкості. Зараз їду з ними. Прикріпляю зараз тут скріншоти, щоб подивитись, що взагалі вони показують, ну і оцінити для себе, якщо плануєте в подальшому купівлю цих датчиків, що взагалі адекватно вони показують, чи якусь єресь взагалі. Магія монтажу, я вже з рюкзаком. Челендж на 40 кілометрів в Garmin Connect я виконав, тому я думаю, що пора вже поїхати щось і похавати, випити якийсь напій, можливо, гарячий, можливо, холодний, не знаю, подивимось. Ну і, в принципі, посидіти, відпочити після поїздки. Ну що, Cannondale, ти ж у мене все-таки не шосер, а гревел. Тому welcome.
Ну, така собі насправді дорога, як для гревела. Ну, такі піски, піски. Ви бачите, так, що <laughs> знімати все важче і важче. Зараз їду по лісу. Такий, знаєте, зовсім інший настрій, зовсім інший запах. Класно після цієї всієї суєти міста приїхати сюди та просто понасолоджуватись природою, побути наодинці з собою. Ну і знайти вже нарешті місце, де присісти та можна відпочити. Так, ну все, я вже на місці. Знайшов місце, де будемо зараз займатися двіжем. Ось так воно виглядає. В принципі, наче окей. Стосовно коліна, не підтвердилась моя теорія, що якщо буде більше каденс і на легших передачах крутити, нічого не змінилось, є дискомфорт в коліні. Не знаю, можливо, щось з сідлом буду робити. Можливо, потрібно вище, нижче, буду тестувати. Поки що проблема не вирішена. Насправді нема дуже багато часу щось готувати, якісь такі ізискані блюда. Тому будемо готувати те, що попростіше сьогодні. Це лапша швидкого приготування з деякими топінгами. Ну, я думаю, що буде смачно. А там подивимось. Все, вже наше вогнище розгорілось. Зараз будемо вже щось готувати. Ну, а точніше, лапшу. <laughs> Так, ну все, пора вже починати готувати. Що ми маємо? Маємо якусь ось таку лапшу швидкого приготування, кажуть, з Польщі. У Польщі куплена. Маємо овочі, маємо м'ясо, маємо сир і маємо соус кочуджан ферментований із бобів. Все настільки буде приближено до реальних умов, що я навіть забув, блін, чим помішати ці всі інгредієнти, тобто забув якісь прибори столові. Тому ось мій столовий прибор на сьогодні. Тому, ну що, потрібно, ну, будемо починати, а що, ну, що робити? Олія.
Овочі. І поїхали. Не будемо втрачати час, відразу поставимо і воду, щоб вона закипіла на лапшу. Ну, як вже чуєте, процес іде. Так, наші овочі вже трошки підсмажились, тому додаємо м'ясо. Так, я вважаю, що вже настав час крепко кайфануть. Тому робимо наступне з ароматом французька ваніль. І заливаємо. А, ні, потрібно ще ж нашою чудо ложкою все зробити. Ось тепер вже точно. Ваше здоров'я. Райська насолода. Так, добре, кави ми випили цієї райської насолоди, тому вже будемо давайте їсти. Так, беремо нашу лапшу, висипаємо сюди. І декілька хвилин вона у нас вариться. Так, декілька хвилин вже лапша у нас покипіла. Додаємо овочі. Ну і додаємо соус. Щось він красненький, як би він не був занадто гострий. Так, і ще я з дому брав ось такий червоний соус, це кочуджан, його також додаємо. І за декілька хвилин подивимось, що вийшло. Ось така красота у нас виходить. Не знаю, на жаль, відео не передає запах, але пахне просто бомбезно.
Ну що ж потрібно сказати для фіналу, подытожить, так сказати. Дуже класно вийшла пригода. Це набагато крутіше, ніж би просидіти вдома на дивані. Тому я всім рекомендую: або ж купляйте велосипед, або ж просто хоча б іноді виходьте на природу як можна частіше. З друзями, з родичами, та можна навіть і самому, як я сьогодні. Смажте шашлики, неважливо, що смажте, просто проведіть час з собою на природі. Це дуже кайфово, дуже класно і дійсно заряджає емоціями, енергією. В наш складний час це, скажімо так, дуже важливо. Тому хотілося б все-таки частіше проводити час саме так, з маккофе на природі, з лапшою або з будь-чим іншим смачненьким. Тому я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, так як мені сподобався час, який я проводив сьогодні. Ставте лайки, пишіть коментарі, розкажіть, можливо, як ви проводите свій час на природі або навіть на велосипеді, як катаєтесь. Буде дуже цікаво почитати. А я залишаюсь наодинці з собою та з моєю кавою та зі своїми думками. Всім гарного вечора. Бувайте! Покидаючи місце відпочинку, обов'язково перевірте, чи загасили ви вогнище і чи не залишили ви після себе сміття. Не потрібно бути свиньми. Погасили. Ух, хорош. Все чисто.